Всім привіт! Мене звати Єгор Брадніковський. Ми продовжуємо цикл наших лекцій, присвячений паливним коміркам та водневим технологіям. Сьогодні ми розглянемо, як розв'язати задачу, яку ми вам давали на нашій лекції, присвяченій ефективності роботи паливної комірки. Отже, почнемо з умов задачі. Дано електричні властивості паливної комірки, а це вольтамперна характеристика, блакитна лінія. Нагадаю, що це залежність електричної напруги від густини електричного струму при роботі паливної комірки. І друга крива, помаранчева, це залежність питомої потужності від густини електричного струму. Також відомо, що дана паливна комірка працює на водні, тобто водень є паливом, кисень є окисником. Зверну вашу увагу, що всі реагенти даної реакції є в газовому стані. Розрахуємо для даної реакції електрорушійну силу. Вона визначається за даною формулою і залежить від енергії Гіббса, дельта G, N – це кількість електронів, якими обмінюється паливо з окисником, і F – це стала Фарадея. Для даної реакції електрорушійна сила дорівнює одній цілій двом десятим вольта. Відмітимо їх на графіку. Отже, переходимо до розв'язання задачі. Перше. Розрахуйте ефективність виготовлення електричної енергії паливною коміркою при максимальному значенні питомої електричної потужності. Все просто. Перш за все, знаходимо точку, яка відповідає максимальному значенню питомої потужності на нашому графіку, та е, відмічаємо її точкою. Потім з даної точки опускаємо проекцію на вісь абсцис і знаходимо точку перетину з вольт-амперною характеристикою. І тепер наступним кроком знаходимо, при якій же напрузі працює наша паливна комірка. Наша паливна комірка працює при трьох десятих вольта. На лекції, яка була присвячена ефективності роботи паливної комірки, ми розглядали, що сто відсотків ефективності роботи паливної комірки – це фактично є теоретичне значення електрорушійної сили. Тобто одна ціла дві десятих вольта – це сто відсотків, три десятих вольта – скільки? Правильно, це двадцять п'ять відсотків. Також я нагадаю, що все, що нижче вольтамперної характеристики, це саме ефективність виготовлення електричної енергії. Все, що вище, це ефективність виготовлення теплової енергії. Тобто дана паливна комірка, яка працює при максимальному значенні питомої потужності, виготовляє електричну енергію з ефективністю двадцять п'ять відсотків. Тобто сімдесят п'ять відсотків – це ефективність виготовлення теплової енергії. Отже, відповідь на перше завдання є двадцять п'ять відсотків. Переходимо до наступного питання. Розрахуйте значення питомої електричної потужності паливної комірки при її роботі з ефективністю виготовлення електричної енергії п'ятдесят відсотків. В даному випадку ми починаємо розв'язувати нашу задачу від зворотнього. Тобто ми маємо одну цілу дві десятих вольта як сто відсотків, знаходимо, що таке п'ятдесят відсотків. І п'ятдесят відсотків відповідає значенню шість вольта. Отже, знаходимо точку на вольт-амперній характеристиці, яка відповідає шість десятих вольта. Опускаємо проекцію на вісь абсцис, знаходимо точку перетину з графіком залежності питомої потужності від густини електричного струму і знаходимо, яка ж питома потужність даної паливної комірки за даних умов. І вона дорівнює нуль цілих п'ять десятих вата на сантиметр квадратний. Отже, відповідь на друге питання нуль цілих п'ять десятих вата на сантиметр квадратний. Я сподіваюся, що ви тепер з легкістю зможете аналізувати ефективність роботи паливних комірок за її електричними властивостями. Дякую вам за увагу. Будьте обізнаними.